Дуже багато чоловіків, вони, типу, обирають триматися за оце переконання, типу, я не романтик, чи якщо мене ніколи б не... Я б ніколи не був би там щасливий до небес, якби дружина принесла там цукерки додому, там, чи якусь там їжу замовила, якщо я це буду робити, то мене ж це не радує, як це її порадує. І от тут треба розуміти нашу відмінність, тому що жінка теж може не отримувати великого задоволення, якщо вона там 4 години стоїть в якійсь річці по пояс і ловить там рибу. Ну, типу, ми можемо бути різними дуже. І тому оці маленькі дрібниці, коли ти щось купив, коли ти сказав якийсь комплімент, коли ти, наприклад, від руки написав якогось листа, в якому ти написав ті речі, чому, наприклад, ти її кохаєш, чому тобі вона важлива. Коли ти спонтанно запланував з нею там просто вийти, кудись там, не знаю, проїхатись чи пройтись, просто ходити десь по лісу і просто поговорити. І це не заплановано, це не та ситуація, коли вона приходить до тебе і така, типу, ну ми там з тобою останні 3 місяці нікуди не виходимо з хати, давай кудись ходимо. І ти такий, типу, ну ладно, давай підемо. Тобто, а коли ти сам плануєш, ти, наприклад, вона там повертається з роботи, ти їй говориш, слухай, там нічого не планую на вечір, там я вечерю там заказав там через Глово там, чи ще десь, а ми там потім з тобою там поїдемо там, чи підемо туди, не плануй там ці 2 години, там, не знаю, там з 8 по 10. І це може майже нічого не коштувати з точки зору грошей, але для неї це символізує і свідчить, що я знаходжуся в зоні його уваги, я для нього важлива, я йому потрібна. І тому, коли жінка відчуває, що чоловік хоча б мінімально що сам щось планує, цього достатньо.